Всім привіт, з вами FEDOROV, і ми продовжуємо боротьбу на українському eEURO FC24. Після трьох турів ми займаємо четверту сходинку і маємо 0 очок. Але увімкнувши свої математичні здібності, я прорахував все, і шанси на вихід в 1/8 фіналу у нас ще залишаються. Заради чого ми тут всі зібрались? Правильно, це збір на Збройні Сили України. Але це не просто збір, а збір, у якому, задонативши від 50 гривень, ви автоматично приймаєте участь у розіграші PlayStation 5 або одну з трьох ретро-футболок від магазину Super Classic. Умови дуже прості: більше квиточків, більше шансів отримати головний приз PlayStation 5. А всі актуальні новини та анонси ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Сьогодні ми граємо з Олександричами, в яких, як і в нас, 0 очок, і в нас лише одна зміна в нашому стартовому складі. Ле Норманд виходить замість Начо Фернандеса. І по традиції, перед тим як почнемо, не забувайте підтримувати кожного з учасників даного турніру. Давайте розвивати український YouTube разом. Четвертий тур групи Б. Збірна Франції проти збірної Іспанії.
The pressure is on, and opening game nerves can often take hold. Match day one for these two nations here at the 2024 UEFA European Championship. Who will be first to make their mark on the group?
Willkommen im BVB-Stadion Dortmund. Hier kommen die Gäste aus Spanien.
Next on EA TV.
Die Aufstellung von Frankreich.
Оріоля. Ну, значно не підсилились хлопці, але сподіватись на легку перемогу я не буду. І перший удар по воротах від збірної Франції. Добре, Аспілікуета. Потрібно не спішити. Не спішити. І спокійно, спокійно. Дані Ольмо, добре. Але щось гра взагалі в нашої команди не йде. 15 хвилин часу позаду, але ми ще не створили жодного небезпечного моменту. Добре грає Альба, але... І блокує зараз Аспілікуета. Відбилися.
І пенальті треба ставити. Ще один удар, і голкіпер рятує зараз збірну Франції. Удар по воротах, і Рауль зараз завдавав непоганого удару, але Оріоля. Удар Рауля і знов Оріоля. Ну, пенальті, штрафний. Хоча пенальті було б непогано. Ольмо, добре. Удар Рауля і блокує Сімакан зараз цей удар. Добре, Хоселу. І пенальті, пенальті. Але ні, перший тайм закінчено. Перший тайм нулі на табло. І пропускає збірна Іспанії від збірної Франції. Я навіть не рухав того голкіпера, не рухав. Добре. Забиває збірна Іспанії 1-1 Дані Ольмо. Фух, спокійно, спокійно. Ганчірочка є така. Унай Сімон рятує зараз. Зібратись треба, треба зібратись. Рауль 2-1! Але тепер просто не розслабляємось, не розслабляємось. Спокійно. Рауль просто молодець. Льоренте, спокійно. Льоренте! І це 3-1. 3-1. Трішки можна і видихнути, але не розслабляємось. Добре, добре, Аспілікуета, кутовий на користь збірної Франції, але нічого страшного.
2-3. 2-3. Добре. Немає удару, немає удару. Як він проскочив? Як? Винеси його! Унай Сімон! Є! Перша перемога! Перша перемога лише в четвертому турі і дуже складна. 3-2. Я дуже задоволений першою перемогою. Дякую хлопцям за гру. Це було просто неймовірно. Просто, ну, крутезний матч вийшов. 13-11 по ударах. 13-11. Хлопці переграли мене. Переграли, але. Ось і закінчився четвертий тур. Дякую Олександричам за гру. Вона була досить рівною і десь навіть я трішки відскочив від нічиї або навіть від поразки. Але я сподіваюся, що скромний програв нонфейму і ми зможемо вирішити все в очній зустрічі. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі вже зовсім скоро.